Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Знаменитий російський торгівець зброєю Віктор Бут, якого ще називали людиною, що торгує смертю, був обмінений сьогодні на американську баскетболістку Бріттні Грайнер. Як відомо, визволення американської баскетболістки було однією з найважливіших задач адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Очільник Сполучених Штатів навіть напередодні зустрічі двадцятки у Індонезії підкреслив, що якщо б він би і зустрівся із російським президентом Володимиром Путіним, тільки для того, щоб поговорити про долю американських громадян, які утримуються у російських в'язницях. І, звичайно, насамперед мова йшла про Бріттні Грайнер. Очевидно також і те, що російський режим завжди був зацікавлений у звільненні Віктора Бута з американського ув'язнення. Тут є кілька різних причин. Перша причина, звичайно, пов'язана із тим, що Віктор Бут – одна з важливих постатей у самій системі торгівлі зброєю, пов'язаною із інтересами Федеральної служби безпеки Російської Федерації та інших російських спецслужб. Можна сказати, пов'язаний із особистими інтересами самого президента Росії Володимира Путіна. І, очевидно, є те, що Бут допомагав встановлювати вплив російських спеціальних служб у багатьох країнах світу ще до того, як у Москві вигадали так звану приватну воєнну компанію «Вагнер», Євгенія Пригожина, усіх цих людей, за декорацією яких російські спеціальні служби встановлюють свої впливи сьогодні. Віктор Бут потрібний ще до того, що він прекрасно поінформований про все те, що пов'язане із інтересами найвищого російського керівництва. Така людина у американській в'язниці – це завжди загроза для Володимира Путіна та інших представників воєнного та політичного керівництва Росії. Це справжня бомба уповільненої дії. І Володимир Путін усі роки, поки Віктор Бут знаходився у американському ув'язненні, шукав, кого б саме американці вважали за потрібне обміняти так, щоб звільнити з ув'язнення таку важливу людину. Тут варто, до речі, нагадати про досить схожу історію, коли Володимир Путін був зацікавлений у звільненні з української в'язниці Олександра Цемаха, важливого свідка на процесі по знищенню малайзійського Боїнга у Гаазі. Це також, можна сказати, була бомба уповільненої дії, особливо якщо б Цемах, який був захоплений в результаті блискавичної і ризикованої операції українських спецслужб, дійсно з'явився б на процесі в Гаазі. Володимир Путін використав тоді ситуацію, в якій новому українському президенту Володимиру Зеленському було конче необхідно довести, що він може впоратися із питаннями обміну українських громадян краще, ніж його попередник. Окрім того, Путін виявився здатним обміняти на Цемаха найважливішого політичного в'язня росіян серед українських ув'язнених, кінорежисера Олега Сенцова. І Цемах дійсно був випущений на свободу і зник у невідомому напрямку, і не з'явився на процесі у Гаазі. А обмінні процеси між Російською Федерацією і Україною практично з того ж самого моменту були фактично законсервовані російським очільником, тому що новому українському керівництву не було вже що серйозно запропонувати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Для Путіна люди – це насамперед обмінний матеріал. І це треба чітко усвідомлювати кожному, хто хоче будувати якісь взаємини із російським президентом з таких чутливих питань. Американцям, втім, як бачимо, вдалося. Хоча те, що Віктор Бут з його неймовірною мережею зв'язків, з його абсолютною безпринципністю, з його хистом торговця смертю буде на свободі, звичайно, додасть нових нюансів у війну, яку Росія проводить після лютого 2022 року проти України. Бут потрібний Путіну, тому що йому потрібна зброя. Те, що Росія не збирається зупинятися у цій війні, сьогодні фактично підтвердив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Пєсков сказав, що Росія зараз насамперед націлена на так зване звільнення територій регіонів, які включені до складу Російської Федерації. Мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України. Прес-секретар президента Російської Федерації вперше, по суті, визнав, що зараз тактичною метою російських збройних сил, які ведуть війну проти України, є вихід на адміністративні кордони всіх цих чотирьох областей і повернення до тих територій, які були звільнені українськими збройними силами в результаті операцій проти російських окупантів. Насамперед мова, звичайно, йде про повернення до Херсону. Можливо, з точки зору тактичної, з точки зору передпочинку перед новою фазою війни проти України, російський очільник хотів би зараз насамперед вийти на адміністративні кордони регіонів, які вже записані у російській конституції. В цій ситуації Путін міг би вважати, що може домагатися перемир'я у війні з Україною, щоб накопичити нові сили, як живу силу, так і техніку, щоб вже потім думати про окупацію інших українських регіонів. Нагадаємо, що головною політичною метою російського президента є окупація всієї України і інтеграція її території до складу Російської Федерації. Путін, за свідченням багатьох аналітиків, ані на йоту не відмовився від цієї шизофренічної мети. Однак у нього не вистачає зараз збройних сил і можливостей для того, щоб здійснити цю операцію проти України. І доводиться обмежувати свої амбіції якраз окупацією чотирьох українських областей і, звичайно ж, тим, що під контролем Російської Федерації залишиться Автономна Республіка Крим, де, за словами того ж Пєскова, здійснюються дії, які мають унеможливити українські атаки на окупований півострів. Однак виникає звичайне бажання, наскільки сьогодні російські збройні сили можуть сподіватися не те, щоб на повернення до Херсону, а на те, щоб утримати під своїм контролем території, які були окуповані ними у період 2014-2022 року. Все це залежить не від бажань і планів Путіна, а, звичайно ж, від того, наскільки українським збройним силам вдасться ефективно звільнити території України, окуповані російськими загарбниками. Це зараз, можна сказати, задача номер один у війні, яку Україна намагається перевести на війну проти російських загарбників, на війну, яка має призвести до відновлення територіальної цілісності території нашої країни. Ну і, звичайно, важливою частиною цієї війни також є боротьба із ядерною загрозою. Не стільки навіть із можливістю атомного удару з боку Росії, скільки із можливістю аварії на Запорізькій атомній АЕС. Сьогодні знову підкреслюють, що Україна проводить з МАГАТЕ перемовини щодо того, як забезпечити без'ядерну зону на Запорізькій атомній, між тим, як російські збройні сили розміщують установки «Град» на території електростанції. І це досить серйозна загроза для всієї безпеки у районі Запорізької атомної станції. Однак російські офіційні особи підкреслюють, що вихід російських збройних сил може призвести до захоплення території Запорізької атомної українськими військами. І цього росіяни якраз не хочуть допустити. Однак, можливо, змушені будуть погодитися з тим, що не здатні далі контролювати територію Запорізької атомної станції і піти з неї так, як вже йшли з багатьох інших окупованих територій України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!